Що ж, всім привіт! У нас тут вийшов 13.5 патч, зовсім свіжесенький. Давайте одразу почнемо дивитися, що там. YUUMI реворкнута, відео вже є на каналі. Ми, в принципі, про це вже говорили. Я думаю, що десь тут на горі, тут чи тут поставлю якийсь лінк на це, тому, в принципі, говорити банально другий раз про те саме вже не буду. Мені здалося, що реворк достатньо сильний, але загалом, знову ж таки, думки подивіться в тому окремому відео. Aatrox, W cooldown було 20 до 14, стало 20 до 12, заповільнення 25% на всіх рівнях, тепер скейлиться, але від прокачки. Враховуючи, що це останній макс, це я не впевнений, що це аж так дуже сильно щось змінить. Мені здається, що Aatrox, в принципі, якийсь чемпіон, ну, не про пізню стадію гри, тому мені важко уявити, наскільки це впливовий нерф. R, World Ender, бонус AD 20, 30, 40% від AD загального, тепер 20, 32,5, 45% від загального AD. Трішечки підбафала, але знову ж таки, я не думаю, що це та проблема, якої прям от не вистачало цього бонусного AD Aatrox, щоб залетіти в мету і бути корисним чемпіоном. Я думаю, що це так. А просто звернути на себе увагу, але наскільки він кращим став, я не впевнений. Еш, ну, треба було щось робити, до речі, з цією саппортівською Еш, яка дуже непогано себе почуває на про-сцені. І що ж зробила? Q Rangers Focus Mana Cost 50, тепер 30. А ви бафнути її хотіли? Підсилена тривалість підсилення, тобто від 4 секунд до 6. Окей, ну це більше виглядає як баф насправді для стрілкової Еш, тобто це, в принципі, принесе ще можливість флексу, напевно, на драфті. W Volley, Physical Damage 20, 35, 50, 65, 80 плюс 100% AD, 10, 25, 40, 55, 70. Просто десяточку з'їли, скейл, в принципі, той самий. Ну, і це, напевно, вирішить, до речі, проблему саппортівської Аші, не прямо ж так її знищить, але значно простіше буде проти цього поуку все ж таки грати. Спамиться абілка достатньо багато, і мінус 10 шкоди, це, повірте, ви відчуєте, що по вам набагато менш болісно буде прилітати. Enchanted Crystal Arrow, cooldown 80, 70, 60, 180, 60. Ну, це насправді, я думаю, окей, тому що, ну, нездоровий cooldown був все ж таки менше хвилини вже на третьому рівні, і навіть саппортівська аша, яка там доступу до рівня не отримує, але має все ж таки якийсь ability haste, то там кожну хвилину літали просто стріли, і можна було собі дозволити навіть десь там промазати. Ну, в ідеалі, звичайно, не треба, але я думаю, що це хороший нерф. Не впевнений, що прям забере саппортівську ту саму ашу, але, можливо, навіть принесе, як я сказав, вже стрілкову. Aurelion Sol, базові стати. Зростання здоров'я 195, зростання броні 4,6 до 4,3. Тобто, в принципі, понерфили. Я так розумію, що зараз все одно основним білдом є Rod of Ages, і тому не думаю, наскільки сильно вплине ця нестача все ж таки здоров'я, і броні так само, думаю, не критично. Q Breath of Light, шкода від цього бурста на к'юшечці, і все, що змінили, це забрали 5% скейлу від АП.
Думаю, що це не проблема для Ауреліон Сола. Чемпіон, ну, я думаю, що всі ще не зрозуміли особливо, що він конкретно робить і наскільки прям його ефективно використовувати, але бачимо, що на прес-сцені він вже з'являється, і різні думки стосовно нього, але я підозрюю, що все ж таки в чому все сходиться, що в пізній стадії гри це один з найсильніших чемпіонів взагалі, які зараз є. До того, ну, треба якось перечекати. Азір, ось тут дуже багато насправді змін, базові стати. Базове здоров'я 622 550, дуже багато забрали. Зростання армору підвищили, щоправда, базова мана 380-320, зростання мани більше, тобто це компенсується принаймні в пізній стадії гри. Зростання attack damage у 2,8 на 3,5, але я так розумію, це взагалі ні на що особливо не впливає, тому що солдати навіть не мають ніякого цього всього скейлу, тому це щоб було. Базова швидкість атаки не змінилася, але рейтинг швидкості атаки більший і зростання більше. Тобто, в принципі, слівно буде більше цього всього отримати. Пасивка Shurima's Legacy, тривалість 60 секунд, тепер лише 30, але шкода 150 плюс 4 за хвилину плюс 15% АП фізичної шкоди, тепер 230 410, але тепер скейлиться від рівня, плюс 40% АП і робить тепер не фізично, а магічно, і забрали бонусну шкоду по чемпіонам. Ну, з цим зрозуміло, тепер 0%, тому що все ж таки, я так розумію, що приблизно цифри ті самі стали, але по міньйонам значно буде приємніше. І тепер ще він буде цей постріл давати spell ефекти, тобто Ліандрії, можливо, Люден той самий, навіть Рілай, я так підозрюю, буде функціонувати. Здоров'я цієї турельки підвищило до 3000, армор було 60 плюс 1 за хвилину, тепер 30-90 залежно від рівня, і захист від магії було 100 плюс 1 за хвилину, 30-90 залежно від рівня, тобто, в принципі, ну, підбалансили, в мідгеймі плюс-мінус буде те саме, далі, напевно, буде більше, ну, якщо не враховувати, звісно, захист від магії, тому що тут, в принципі, нерф на будь-якій стадії, але я не думаю, що це аж дуже критично. І дебаф втрачає тепер 100 і броні, і захисту від магії, якщо Азір дуже далеко знаходиться або вмер. Перезарядка 180 секунд до 90, і кулдаун все ще починається після того, як у нас ця турель пропадає. І bugfix, добре, не буде втрачати Armor Magic Resist, коли Untargetable Азір, тобто стазис якийсь. Ну, з цим багфіксом, ну, насправді, спамити, до речі, можна буде дуже непогано цією турелькою, і по міньйонах, знову ж таки, можна дозволити собі, напевно, повернутися частіше на базу, але, знову ж таки, для цього треба турельку свою ще загубити на початку власну, нормальну, а потім вже <laughs> ставити якусь свою. Що там далі? Q, Conquering Sense, Magic Damage, 70, 90, 110, 130, 150, 30% від АП.
60, 80, 100, 120, 140 плюс 35% від АП. Тобто, як ріоти кажуть, це баф від 200 сили вмінь і більше. Ну, напевно, віримо їм, чому б ні. Mana cost 55, тепер 65, 70, 75, 80, 85. Це буде помітно насправді. По-перше, втрата шкоди, особливо на laning фазі, все ж таки 200 сили вмінь, це ми говоримо про два предмети, плюс, можливо, навіть. І mana cost на вмінні, яке найбільш спамиться Азіром, я думаю, що ви це відчуєте, особливо на laning стадії, враховуючи, що там вже і так здоров'я дуже багато порізали, буде значно себе неприємніше почувати. WRI Slow Soldiers 15, 25, 35, 40. Ага, пасивну швидкість автоатаки забрали на солдатах. Тепер вони дають додаткову шкоду магічну 50, 60, 70, 80, 90. І загальна шкода теж бафнута насправді. 50-150, залежно від рівня, плюс 55 АП, тепер буде 50-200, залежно від рівня і так само прокачки W, яка макситься другою, якщо що, і 55% від АП це залишилося. І немає тепер бонусної швидкості автоатаки, коли він має трьох солдатів. Добре, я так розумію, що хочуть спробувати пофорсувати білди через Nashor's Tooth, тому що забрали дуже багато швидкості автоатаки, там базово насипали з одного боку, але враховуючи, скільки тут додали, в принципі, базової шкоди, я не знаю, можливо, його тепер просто в нюкера будуть збирати, насправді, тому що, знову ж таки, к'юшка буде бафом, якщо буде багато АП, тут додали 50-90, і чому би не збирати його, напевно, в той самий Luden Shadow Flame, не знаю. І Shifting Sands, Magic Damage 60, 100, 140, 185, 220, плюс 55% АП, 60 до 220 плюс 40% АП. Тобто тут трішечки все ж таки піднерфили. Побачимо, що придумають з цими білдами, наскільки зміниться, чи дійсно будуть знову на шорту збирати, чи все ж таки дійсно будуть в нюкера. Кейтлін, базова броня 28-27, ну мінус 1. З одного боку ніби й небагато, з іншого боку, все ж таки говоримо про нижню лінію, там десь накопичиться, я думаю, це шкода. І, власне, базову шкоду фізичну їй знизили. 62 було, стало 60. В принципі, на Кейтлін, я думаю, це важливо, тому що чемпіон достатньо потужний, власне, на лінії, і автоатака – це велика частина її потужності, тому буде помітно. Фіз, W, відновлення мани було 20-52, тепер 30-70, тобто, в принципі, відновлює тепер 100% манакосту. Це приємно. Наскільки це вирішує проблеми Фіза, не знаю, але в будь-якому випадку це класний бафчик. Є Playful Trickster, шкода магічна 70-270 плюс 90% АП, 80-280 плюс 90% АП і mana cost 90-110, 75-95. Непогано mana cost, до речі, порізали. Шкода, з одного боку, ніби лише десяточка, і це не та абілка, напевно, якою ви прям спамите. Плюс, знову ж таки, ще хороше питання, що зараз макситься на Фіза, тому що бувають різні зовсім ідеї, іноді це просто від гравця насправді залежить. Але, ну, плюс 10 шкоди ще нікому не заважало.
Ганпланк, пасивка, Trial by Fire, бонусна чиста шкода, 55 310 плюс 100% бонусного АД, плюс 0,200 залежно від шансу критичного удару вашого, тепер 50 250, всі скейли інші не змінилися. Ну, піднерфили так непогано. І Єшечка, тепер всі будуть гравці бачити кількість цих бочок, які Ганпланк має в наявності. І перезарядка 18 до 14 секунд, тепер 18 на всіх рівнях. Ну, це в першу чергу, я так розумію, направлено все ж таки на білди з Наворі, але я не думаю, що це створить якісь нереальні проблеми для Ганпланка, тому що в першу чергу чемпіон дуже все ж таки скіловий, і ті, хто на ньому успішно грають, вони дуже класно його і так використовують майже на максимальних його лімітах. Тому пасивка не впевнений, що аж так сильно буде впливати, враховуючи, що в пізній стадії він скоріше все одно через бочечки грає. 18 секунд, враховуючи Наворі, ці перезарядки, думаю, теж не критично. Це хороший підбаланс, мені здається, але все ще Ганпланк буде дуже потужним чемпіоном. Джинкс, базові стати, зростання швидкості автоатаки 1% до 1,36. W за mana cost 50, 70, 40, 60 тепер, десяточку забрали, окей. І заповільнення 30-70%, 40-80%, десяточку додали сюди, ну трішки інакше. І R Super Mega Dash Rocket, damage максимальний по монстрам 800, 1200. Хочуть вони, здається, ріоти знову ці хайлайтики від рулера, наприклад, і так далі, коли крадуть все ж таки якихось монстрів, нашорчиків, драконів, тому що це, в принципі, 1200, це фактично смайт. І, в принципі, в якийсь момент мені здається, що Riot самі сказали, що цього було забагато в проіграх, коли крали за рахунок Джинкс, тому ти, в принципі, бачиш, що Джинкс десь там знаходиться, ти не дуже вже хочеш брати цього барона Нашора, тому що тобі просто прилітає, і ти пересмайтити особливо навіть не можеш. Ну, тут ніби 1200 аж так сильно більше шкоди не дасть, але все ще тепер будуть двічі думати, мені здається, гравці перед тим, як забирати Нашора, коли там є Джинкс просто жива, хай і в іншому куті мапи. Що у нас там? Другий Сонар Кейн скоро приходить, що так Джинкс потихеньку вирішили підбафати, чи що відбувається? Кеннен, Q cooldown 8 до 4, 7 до 4, просто на ранньому левелі секундочку забрали. Це не так то й мало, якщо чесно. Магічна шкода 75, 225, 75, 255 плюс 75% від АП, тепер 75, 275 плюс 85% від АП. Тобто ви і базовий накинули, і скейлу накинули. Там іноді є питання, що макситься першим Q чи W, але з такими бафами, мені здається, гріх не помаксити. W це тепер тільки Quality of Life buff, тобто є індикатор рейнджа. Добре, окей, це не так важливо, але це приємно, приємно тому, хто грає на Кеннені. Єшечка, модифікатор шкоди по міньйонах, 50% було тільки шкоди, тепер 65%. Тобто Кеннена просто вирішили отак взяти і забафати. Ну, а хто, в принципі, проти? Мені здається, особливо Кеннен плеєри. Цей чемпіон зараз особливо не існує, але достатньо ґрунтовні підсилення.
LeBlanc Q Sigil of Malice тепер ману, коли ти вбиваєш юніта будь-якою частиною к'юшечки, то це відновлює 100% мана коста і 30% кулдауну, який залишається на цій к'юшечці, нормально так забрали. І тепер робить к'юшечка додаткову шкоду по міньйонах 10-146, залежно від рівня, тобто не скейлиться від прокачки. Але це насправді дуже потужно. Це ж чемпіон, який і так, в принципі, балансується за рахунок того, що він має певні проблеми, можливо, на лінії в плані зачистки міньйонів, враховуючи, що це асасін, який буде роамити, який буде вбивати, давати ще можливість отак зачищати міньйонів, ну, мені здається, значно швидше. Це може трішечки поламати більшість матчапів і, в принципі, те, як будуть відбуватися, власне, ігри по мапі. І на ульті, на RQ, в принципі, додали ті самі ефекти, про які ми вже говорили тут. Мені здається, що це насправді дуже небезпечний баф ЛБ. Він, можливо, не такий серйозний виглядає, бо ніби якоїсь шкоди сильної додали, принаймні по чемпіонам, але у неї і так з цим проблем особливо не було. Пантеон, базові стати, базова регенерація здоров'я за 5 секунд, 7,5, тепер 6. І швидкість автоатаки 0,644, тепер 0,658. Ну, трішечки додали лісовому, напевно, це трішки допоможе. Q Command Spear Cooldown 13.8, 11.8 на ранніх левелах дуже сильно забрали, Mana Cost 30 до 25 тепер буде. І Q-Tap тепер швидше буде заряджатися, я так розумію, 0.25, тепер 0.2. Ну, найважливіше тут дійсно все ж таки cooldown. Я так розумію, що це на лісового в першу чергу направлено, ну, можливо, на соло лейна також. Не впевнений, наскільки це прям на саппорта вплине. В принципі, він теж к'юшечкою поспамити полюбляє, але оця остання штука, я думаю, що на лісового дійсно мала би вплинути в плані трішечки швидкості, враховуючи, що cooldown додали. Єшечка, cooldown 22.16, тепер 22.18. Ну, це не так важливо. По-перше, це треба ще прокачати. І, в принципі, на початку різниці аж ніякої. Ну, навіть там на другому, на третьому рівні одна секунда, повірте, це не те, що створює реальні проблеми. Кіяна, кюшечка, фізична шкода 50, 170 плюс 75% бонусного АД, 50, 190 плюс 75% бонусного АД. Це, до речі, достатньо потужно, враховуючи, що ще червона кюшечка від землі буде вам давати ще додаткової більше шкоди, тобто це ще більше буде скейлитися, це може бути небезпечно. Єшка Audacity cooldown 12.8, 11.7, тобто просто секунду зрізало, нормально, насправді так. Я думаю, що будемо зараз періодично бачити Кіяну. Не знаю, наскільки вона зараз може бути флексом навіть в той самий ліс, але баф виглядає достатньо навіть приємно.
Рамус, базові стати, зростання сили автоатаки 3,5 до 2,75. До речі, багато нарізало насправді, але це, напевно, теж не основний стат Рамуса, все ж таки, це не те, за що ви його берете. Q Powerball, магічна шкода 100, 220 плюс 100% АП, 102, 200 просто лише плюс 100% АП. Ну окей, трішки порізали, але знову ж таки, це не забирає функцію Рамуса як анти-АДшного танка, і в принципі він її буде виконувати приблизно так само. Rumble є електрогарпун, захист від магії, який знижається від одного гарпуна, було 10%, тепер 12-20% від прокачки, а макситься все ж таки другим, це єшка. І від двох гарпунів 20% було, тепер стало 24 до 40%. А вам ок взагалі стільки забирати захисту від магії? Це ж фактично Void Staff, це дуже багато. Мені здається, і так Rumble не присутній зараз в меті просто тому, що на ньому особливо не грають. А з такими ось бафами, просто нереально інсейновими, мені здається, що чемпіон просто жахливо потужний стає. І проти цих всіх танків, які зараз існують в грі, і так, з цими всіма Demonic Embrace, Ліандрі, чи що там, чи Rocket Belt, чи ви захочете збирати, але мені здається, що це, можливо, вже забагато навіть. Саміра, пасивка, Movement Speed за стак, це те, що нерфило, до речі, в попередньому патчі. 1, 2, 3, 4% за стак, і тепер буде 2, 2,5, 3, 3,5. Тобто в лейті занерфили, на початку стало приємніше. Ну, окей. Тріндамір, зростання здоров'я 112-115, трішки більше, зростання сили автоатаки 3,7, тепер 4. Не впевнений, що аж так сильно багато. З одного боку, так, АДшка, це кріточки, це додатково воно там ще більше буде скейлитися, але не думаю, що сильно змінить ситуацію прямо з Тріндаміром. Twitch. Є Contaminate, магічна шкода за стак 35% АП, 30% АП. Це, до речі, багато, особливо, знову ж таки, на саппортівських твічів, у яких і так проблеми з бюджетом, які там ледве збирають собі якийсь Nashor's Tooth, можливо, якщо повезе, другий предмет ще зберуть до кінця гри, і забрати стільки все ж таки скейлу, забрати стільки шкоди буде помітно. Зая, є Blade Caller, Physical Damage 55-95 плюс 60% бонусного АД, 50-90 плюс 60% бонусного АД, перезарядка від 10 до 8 секунд, і тепер буде 11-9. Просто перезарядку додали, Physical Damage знизили. Це, до речі, буде ще більше по факту, тому що це шкода за кожне пір'ячко, яке вилітає. І буде трішечки насправді помітно. Кулдаун, напевно, менше, знову ж таки, враховуючи, напевно, Наворі все ж таки стало знову на неї core предметом, core слотом, то перезарядка мене менш тривожить, а ось Єшечка, я думаю, відчує трішечки нестачу шкоди.
Йорік, Єшечка, бонусна шкода від гулів 40%, тепер 30%. Добре, окей. Трішки понерфили. Ну це добре, тому що це якась така штука, від якої контрплея немає. У Йоріка весь геймплей. Влучив Єшечкою, значить тобі гаплик. Не влучив, ну, значить наступною будемо намагатися влучити. І так по колу. Z, базова стата, захист від магії 32-29, Єшка Shadow Slash, cooldown від 5 до 4, від 5 до 3. Ну, з одного боку, трішечки щось там підбафали, але це ще треба прокачати ту єшку, звісно. Захист від магії, напевно, дозволить якийсь контрплей магам, які, можливо, би страждали від Зеда, які, напевно, і так страждають, звісно, від Зеда, все ж таки асасина, не аби хто, але не думаю, що дуже серйозний баф. З чемпіонами у нас, в принципі, вже все. Тепер зміни лісу. Контрджанглінг, шкода. Лісники, це те, що зробили, до речі, в цьому пресезоні. Лісники роблять на 20% більше шкоди по їхнім власним кемпам і так само по скадл крабику, а тепер роблять по 20% більше шкоди по всім кемпам, тобто хочуть все ж таки повернути хоча б якось успішно контрджангл і забрати можливість навпаки якраз у тих, хто на лінії знаходиться, забирати ліс так якісно. Це, в принципі, окей, я не знаю, що там буде, наприклад, на просцені, можливо, знову у нас з'явиться вертикальний ліс, коли будуть отак просто по іншій діагоналі йти, просто як лінія лісники. Побачимо, до чого це призведе. І ж підняли у нас, я бачу, золото по кемпам. Тобто я так розумію, що хочуть все ж таки забрати з мети цих всіх ганкаючих лісників, бо дуже вже хочуть бафнути тих, хто може контрджанглити, ті, хто може швидко зачищати ліс. Привіт, Картус, до речі, давно тебе не бачив. Хороший чемпіон, всім подобається, мені особливо. В принципі, всюди плюс-мінус десяточку накинуло, ну і це не може не тішити, знову ж таки. Картусу, привіт, побачимося обов'язково. Після такого, ну, ніяк не можна не побачитись. І забрали у нас дуже багато, насправді, experience у для лісників на лінії. Раніше вони отримали 75% загального досвіду від всього, що там міньйони знаходяться і так далі. Тепер 40-75, і це скейлиться від 0 до 14 хвилини. Тобто ви, в принципі, якщо на лінії будете там прочищати лінію чи трішки її пропушувати, ви значно менше отримаєте. Це неприємно для лісника, насправді. Мені здається, що це вже, можливо, забагато, враховуючи, що ви одну штуку бафаєте, іншу штуку нерфите. Мені здається, що якось ваги можуть бути в якийсь момент дуже нерівномірні, але побачимо. І просвіточка. Ability Power. Ну, як завжди, у Riot щось останнім часом з тим, як чекати з якістю, власне, тексту, є певні проблеми, але ми розуміємо, що це йдеться про перезарядку. Було 90-60 секунд, тепер 120-60, знову ж таки. Ранню гру забирають на цих всіх ранніх лісниках, менше просвітки, і, власне, на цьому все. Після цього, як апнули варди, забрали ще просвітку, оці штуки реально дуже сильно можуть накопичуватися і створювати реально якісь зовсім інші вікна і інші можливості для лісників виходити, або неможливості, скоріше, враховуючи, які у нас зміни, виходити на ганки.
Мені здається, що в якийсь момент треба зупинитися. Все ж таки побачимо, наскільки ця конкретна зміна, можливо, переважить нарешті. Предмети. Cosmic Drive. Ось де cooldown, ось де cooldown. Тепер він збирався раніше. Fiendish Codex Aether Wisp Ruby Crystal плюс 850 золота. Тепер Fiendish Codex Aether Wisp Amplifying Tome плюс 815. Окей. Тепер не дає взагалі здоров'я. Ну, 200 на 0, ну, неприємно і що. Але завдяки цьому змогли підняти силу вмінь. Було 65, тепер стало 90. А ви врахуйте ще, коли пасивка прокає Cosmic Drive, до кінця виходу з бою ви отримаєте ще 40. І фактично ви отримуєте 130 сили вмінь. Це більше, ніж базово дає Рабадон. Це насправді круто, тепер це виглядає більш-менш як нормальний предмет. Plated Steel Calves, тепер він функціонує просто по всім автоатакам, а не як було раніше. Окей. Тобто зробили як мало бути. Окей. Дякуємо. 2023 рік, маленька інді-компанія. Seraph Embrace, сила вмінь, 80 АП, 70 АП, здоров'я 250-200. А за що? Та за що, реально? За що стільки забрали? Нормально. Нормальний предмет був, нарешті можна його збирати і от ріжуть. Ну, Архангел тут зрозуміло, що у нього так само, в принципі, силу вмінь забрали десяточку. Ну, напевно, все ще не забере цей предмет прям з мети, але, ну, мені шкода особисто. Руни. Grasp of the Undying, Removed, я так розумію, що не Removed, а просто підбаланшено. Раніше це лікування було 1,7% по мілішних, 1,02% по рейнджам, тепер 1,2 по мілішним, але плюс 3 флетово і 0,72 плюс 1,8 по рейнджам. Добре, ну трішки перебалансно, напевно, щоб танки аж так багато не отримували. У нас Heartsteel, в принципі, якось в мету так і не зайшов, чи його перенерфили забагато. Але є сіончики, є Чогат, якого апнули, і він, в принципі, проти Сіона і так хороший чемпіон. І на це все, я так розумію, ну, така мінімальна відповідь. Але максимальне здоров'я, яке отримується від прока, було 5 на мілішних, 3 на рейнджових, тепер 7 на мілішних, 4 на рейнджових. Окей. Трішки бафнуло. В принципі, це приємно. Мені подобається. Тріумф, лікування після тейкдаунів було 10% нестачі здоров'я, тепер 2,5% максимального здоров'я, плюс 5% нестачі здоров'я. Вони хочуть трішки більше по танкам його зробити. Не знаю, наскільки тут прям по калькулятору різниця все ж таки конкретно на стрілків. Хоча стрілки, напевно, зараз overheal беруть. Там так БТ апнули, там overheal бафнули, там зараз Юмічка вийшла, там стільки оверхіла того буде, що я вас прошу. Кому треба той тріумф, якщо можна взяти overheal? Ну, але я так розумію, що сильної проблеми не буде. Вони, в принципі, говорять, що плюс-мінус буде так само, коли 35% здоров'я маєш. Ну, окей. Арамчик, з цим зрозуміло. Clash, до речі, панове, на цих вихідних перший Clash року. Заходьте, покатайте, покайфуєте. 11-12 числа Bilgewater Cup. Зміна Цін на чемпіона. В принципі, я це в телеграм-канальчик своєму говорив. Найважливіше, що тут буде значно більше тепер чемпіонів, які 450 коштують, Юмічка в тому числі, наприклад. Ну і максимально базований tier — це 4444 синьої есенції. Тут, в принципі, і кажуть, що тільки якийсь, ну, ідеал нереальний може бути в цьому тірі. Ну, ми ж знаємо всі, хто ідеал. 4, панове. AFK тайм-аут одна. Ага, пенальті тепер на одну хвилину буде до входу в чергу. Баги забрали. Клієнт, який 32 біти має, його тепер не буде після 4 квітня. А хто ще грає на 32-бітному, я навіть не знаю. Competitive і трішки забрали ЛП за доджі, точніше підняли, скільки ви отримуєте за доджі. Мінус 3, мінус 5, це все не критично, мені здається, все одно в більшості випадків краще задоджити, якщо ви бачите, що там якась габела відбувається в вашому драфті, і подальше теж бафнули, ну окей. Багфікси, Mythic Shop, зрозуміло, скінчик. До речі, панове, скінчик, ну ви подивіться, що це таке. Ну це ж монстр просто нереальний, це імбовий, до речі, дуже скін на Чогата. Я не знаю, я ніколи, чесно кажучи, не грав в якісь Dark Souls, Bloodborne, не мій тип ігор, якщо чесно. Ну, але оцей дизайн мені дуже сильно його нагадує і, в принципі, мені подобається. Broken Covenant Miss Fortuna, приємно, гарно. Чомусь нагадує не то Diablo, не то Devil May Cry, скоріш, напевно, Diablo, все ж таки. Nocturne Broken Covenant з тої самої, напевно, серії. Broken Covenant Rakan Xayah. Окей, це, до речі, мені поки що найменше подобається з усіх. Якось занадто, не знаю, занадто просто виглядають в порівнянні, якщо чесно. Можливо, в грі якось інакше. Рівен. Кольорова схема, як ніби це Challenger Skin, чесно кажучи, а не Broken Covenant. Ну, окей. Владимир. Якийсь аніме вайб від цього раптом. Щось якась дуже різна лінійка, чесно кажучи, дуже по-різному, що вона виглядає. Ну і Prestige Broken Covenant MF, оце імба, до речі, максимальна, але воно стільки коштує, та ну його в баню, чесно кажучи. Ні, якщо вам подобається, то я вас прошу, особливо, якщо вам, можливо, то подарують, то класно, але насправді якось too much, напевно. І хроми, в принципі, ті самі у нас що? На Чогата. Ні, реально дуже потужно виглядає у нас Чогат. Давайте подивимося. МФ-ка. Реально на Діабло <laughs> виглядає схожим. Ноктюрн. Ракан лежить. Ага, гарненько. Рівен. Щось Рівен реально якось, як ніби не з тієї опери виглядає чемпіон. Владимир. А Зая реально простенько. Зая виглядає як найдешевший скін з всієї лінійки, якщо чесно. Ну, власне, ось такий у нас патч 13.5. Буду вам, як завжди, вдячний за вподобайки, коменти. Якщо маєте якісь ідеї, підписка на Twitch, Telegram. Ви це, знову ж таки, напевно, вже все знаєте. Дякую вам за перегляд і все буде Україна!